Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 655 560 особин за добу 1130 і поранено 1 966 680 песиголовців за добу 3390, танків 8887 одиниць за добу 4. Бойових броньованих машин 17579 одиниць за добу 32, артилерійських систем 18869 одиниць за добу 14, реактивних систем залпового вогню 1204 одиниці, засобів протиповітряної оборони 963 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16348 одиниць за добу 26, крилатих ракет 2613 одиниць, кораблів-катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 692 одиниці за добу 71, спеціальної техніки 3318 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!